Негативно, тому що зарплати, пенсії залишаються на місці, а все дорожчає.
Користуюсь дуже рідко, але я знаю, що ним користуються студенти, пенсіонери, люди, які не мають на це грошей лишніх.
Чи будемо купувати проїзні? Я теж на це якраз питання.
Проездной всегда выгодно. Чувствую себя свободным.
Ви користуєтесь проїзним, так?
Да, всегда. Да. Только проезд. Да. Или пешком ходить.
Не вірите?
Нет, не верю.
А якщо все ж таки подорожчає, як ви до цього відноситесь? Які ваші думки з цього приводу?
Що подорожчає?
Так.
Та хто ж буде платити? <laughs> Ну, ви такі інтересні. Ну, зайця побільше.
Да?
Ну да.
Це ваша така думка?
Ну, конечно, да. Ну, где вы такое видели, а? Ну, еще и хлеб по 100 рублей сделайте.
Міський бюджет потребує підвищення цих тарифів для вкладення в інфраструктуру нашого міста. В нашій країні все дорожче, і проїзд теж має дорожчати. Я, наприклад, за.
Угу. Скажіть, будь ласка, як часто ви користуєтесь громадським транспортом і як це, можливо, відіб'ється на вашому бюджеті? Чи
Ну, якщо я буду платити 3 гривні, а не 2, я думаю, не така буде велика проблема. Я користуюся 2-3 рази в день трамваєм. Я вважаю, що для вінничанів не буде такою великою проблемою платити 3 гривні за проїзд.
Ну, рубль, в принципі, це небагато, але вони вообще охренели всі люди, ті, які зверху.
Чи користуєтесь ви проїзними? Чи Як це відразиться на вас і як ви ну,
Главное, чтобы работникам трамвая не подняли зарплату, <laughs> если она увеличится. А так пускай увеличивают. Главное, чтобы люди хоть получали зарплату нормальную.
Головне, транспорт Хорошо працює. Якщо він працює хорошо, то за нього і не шкода платити.
Дуже негативно сприйму, тому що, ну, якби це підвищення тарифів, це завжди, це витрати лишні. От в мене, допустим, маленька дитина є, да? Тобто мені прийдеться в чомусь ограничувати себе і її, тому що я могла три рази поїхати за 6 гривень, а це вже буде два рази.
Ціни ростуть на все, то чому не на проїзд? Ну і все.